Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні ми розпочинаємо тайм-менеджмент зарядку. І ми сьогодні з вами поговоримо про те, жити чи існувати. В чому, по-перше, різниця, якщо вас якийсь момент не влаштовує, а як бути в цьому випадку? І ми з вами бачу, що доєднуєтеся. Чудово, відпишіть, будь ласка, чи добре чути, добре видно, бо тут були моменти технічні, вже, сподіваюся, залагодили їх. І є люди, які живуть. О, привіт, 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 бачу, що доєднуєтеся. Так, доброго ранку. Чути, видно мене? Плюси дайте в чат, будь ласка. Дякую. Просто плюси, два плюси, це означає, що і чути, і видно. Є люди, які живуть, і є люди, які існують. В чому різниця? Дуже часто бачу людей, які існують, але вважають, що вони живуть. А люди, які звук переривається, та наче вже окей. О, дякую, вже окей. Я останню фразу собі візьму, добре? <laughs> Переривається, я не чую, я чую, тепер вже тільки все окей. Знаєте, коли є намір, то так, щоб було все окей, оце і є життя. І треба прокинутися. Добре, що ти завтра робиш? Завтра понеділок, так? Або завтра вівторок. Що ти завтра робиш? Ну, мені треба там прокинутися, відвести дітей в школу, в садочок, мені потрібно поїхати туди, то поїхати на роботу, сходити в магазин, купити продукти, наварити їсти, поприбирати, та-та-тан і так далі. Я вважаю, чесно кажучи, що така позиція з позиції треба, з розумінням того, що тобі все треба, це є існування. А питання в тому, чи хочете ви мати життя. Життя – це тоді, коли ти живеш насолоду. Насолоду щодня з перспективою насолоди у далекому майбутньому. І ти, коли плануєш свій день, так, я відведу своїх дітей в садочок, в школу, а по дорозі назад ми там прогуляємося і поговоримо про це. Так, я сьогодні маю прибирати, до речі, я ще хотів там ще щось зробити і під час прибирання там заглянути кудись і навести порядок ще в цьому, і тут так само зробимо. Ніби ті самі речі, але ви всі чудово знаєте, що шклянка може бути наполовину пуста, а може бути наполовину повна. Ось це і є різниця. Тому важливо, ти існуєш з позиції треба. Коли ти весь час кажеш, мені треба, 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 треба. Добре, якщо це справді тобі треба. Скоріш за всього, це треба комусь.
Є ще з позиції «хочу», і це якраз є те саме життя. Тобто, коли ти живеш кожну хвилину, кожну секунду із задоволенням у моменті, і ти кажеш, я сьогодні щаслива, тому що я роблю те, що я хочу, і я розумію, куди я іду далі. Тому є люди, які плутають ці два поняття жити і існувати, або ще, знаєте, я ще кажу, жити і виживати. Так, є різні ситуації в житті, є різні етапи, які потрібно також пережити. Треба їх відчути, зрозуміти, зробити висновки і поїхати далі. Але якщо ти постійно живеш в колесі, мов білка, або там день сурка в тебе, і тебе це не влаштовує, то ти, звичайно, це можеш змінити. Як ти можеш змінити це безпосередньо зараз? У мене є два варіанти. Безпосередньо зараз, цю секунду, і безпосередньо сьогодні. Перший варіант – безпосередньо зараз. Ти береш, якщо в тебе є богушбук, чудово, бери свій богушбук. Але тоді ти точно знаєш, що треба робити. Якщо в тебе ще поки що богушбуку немає, але ти хочеш змінити своє життя на позицію «я цього хочу», то ти береш і прописуєш на сьогодні вже свої задачі. І обов'язково ти собі пишеш, наприклад, на робочі задачі. Ти ж не, ну, якщо ти ходиш на роботу для того, щоб робити просто щось, це одна історія. Якщо ти ходиш на роботу для того, щоб заробити гроші і реалізувати свої амбіції, і реалізувати свої цілі, це інша. Якщо ти ходиш на роботу, тому що тобі хтось розказав, що просто інакше не буває, доброго ранку, то це твій вибір. Тому для себе просто запитайся, навіщо я сьогодні йду працювати? Навіщо, якщо я власник, навіщо я їду в офіс? Навіщо я повинен координуватися там зі своїми підлеглими? Якщо ти найманий працівник, якщо ти керівник, чи рядовий співпрацівник, чи ти в офісі кур'єр, чи на виробництві людина, чи прибиральниця, чи ще щось. Напевно, що ти кайфуєш від тієї роботи, що ти робиш. Якщо ні, то подивись на те, як ти можеш це змінити, щоб ти все-таки отримала задоволення від того, що ти робиш. Знаєте, в мене, я зараз розповіла от про різні позиції і згадала, що в Києві в мене є також житло в центрі Києва. Це старий район, це такий зелений район, там постійно листячка падають. І ось там є прибиральниця, вона, я недавно приїжджала і знову ж її бачила, вона ще є, я її вже знаю років 15, можливо, вона там працює 20 у цьому дворі. І ось вона прибирає щодня, і я думаю, а вона така, вона доросла жінка, я думаю, їй десь 60-65, може навіть, ну, 70, ні, 65 десь років. І вона Худенька, щупленька, та той віник в неї величезний, більший, ніж вона сама. Але вона щодня це робить. І коли я до неї здороваюся, то вона здоровається, відгукується, вона ніби, знаєте, вона щаслива від того, що з нею людина, яка проходить повз, поздоровалася, тому що, ну, проходять людей дуже багато повз. Але це щось для неї дуже особливо, якщо, ну, тут пройшли 50 людей, а одна чомусь поздоровалася. Це не тому, що, я не знаю, це моя найкраща подруга, це не тому, що я там... Це просто мені приємно, я кайфую від того, як людина виконує свою роботу щодня. І деколи навіть сніг паде, вона йде, знову ж таки, лопата та величезна. Я думаю, ну звідки в тебе стільки сил це все робити? І якось було, що приїжджали до нас гості, треба було, щоб перед під'їздом було дуже гарно, все прибрано. І я кажу, слухайте, Людмила, а можна так, звичайно, познайомилися, звичайно, я знаю її ім'я. Я кажу, Люда, а можна, щоб от забрати тут, наприклад, мусорні відра, щоб під'їхали, щоб було гарно? Вона каже, це нам не питання взагалі. Уявляєте, ви колись догадувалися, що прибиральника у дворі можна попросити про те, щоб він щось кудись відвіз і можна тут якісь зробити перетурбації у подвір'ї так, як вам треба. Вона каже, так, звичайно. І на кілька годин щезли ці мусорники, мені прямо було цікаво, куди вона їх завезла. І наше свято вдалося, люди під'їхали, все було дуже гарно, гарний вигляд і так далі. І, знаєте, і потім, після таких кількох подій, вона зі свого боку також була першою, в чомусь хотіла допомогти, вона допомагала потужно і казала, ось подивіться там туди-то, підіть туди-то, ось тут буде якась цікавинка. І що могло би бути? Навіщо я розповіла цю історію? Могла би бути проста ситуація. Я йду на роботу, побачила двірника, він собі працює, я собі в своїх думках пошурувала на свою роботу. А відбувається інша ситуація. Я йду з хорошим настроєм, я привіталася, ми поспілкувалися, і, відповідно, я вже в іншому настрої, і в нас вже створилися якісь відносини, і вона себе почуває не просто людиною, яка тут 20 років гарує, одне й те саме робить, а вона відчуває тою людиною, що вона робить користь. Тому що я їй подякувала там за те, що дуже гарно, як вона все встигає, як в неї все виходить. Вона розповіла, поділилася. Спробуйте. Спробуйте сьогодні, зараз. По-перше, я з чого почала, так? Напишіть собі ті задачі, які ви хочете робити, і робіть справді відчуваючи. Знаєте, як це зараз прийнято казати модно, будьте в моменті. Тобто, коли ти йдеш, навіть тих 5-10 хвилин чи 2 години їдеш, добираєшся на роботу, то, будь ласка, візьми і кайфани від цієї ситуації. Якщо ти не... Я так взялася за ту роботу, хоча сама давно вже не їжджу, але згадую ці моменти. І До речі, також ще один момент згадала. Якось їздила, був період, коли мені треба було їздити на роботу саме на метро. А я до того ніколи не їздила. От прожила в Києві 20 років, не їздила на метро. І тут треба було спуститися в метро. І я проїжджала, це, по-моєму, червона гілка метро. Вони там їде, хто знає, над річкою, над Дніпром, проїжджає з Арсенальної, по-моєму, до метро Дніпро, якщо я не помиляюся, і може це не червона гілка, я не пам'ятаю. Коротше кажучи, і над річкою, і сонечко, це 7 ранку, сонечко підіймається, така краса. Я би могла що? Я їду на роботу, мені треба перечекати, поки я тут у цьому вагоні сижу, там холодно, втикнути в телефон, бути в ньому. А я могла подивитися у вікно, коли ми виїхали з тунелю, і подивитися і насолодитися цим моментом. Я впевнена, що ви розумієте, про що я кажу. От це саме виїзд з Арсенальної по Дніпру. Хто їздив, будь ласка, поставте плюси в чаті, хто справді насолоджувався тим краєвидом, як річка величезна, як сонце підіймається, лавру видно, і ти кайфуєш від цього всього. Так, це кілька хвилин всього відбувається, але вже зовсім по-іншому твій настрій складається. Ось, тому жити чи існувати, я сподіваюся, на тих прикладах я вам довела, в чому різниця. І в мене є друга хороша новина. Тобто перша, я вам сказала, ви можете вже сьогодні собі накидати задачі і їх виконуючи, ставити собі плюси, що я це виконав, я молодець, і отримувати від кожного завдання виконаного насолоду. А можеш, якщо ти вважаєш, що це неможливо, якщо ти вважаєш, що ну ладно, я все зрозумів, я піду своєю дорогою, будь ласка, сьогодні стартує 66-й потік квесту 21-го. Я буду куратором, бо я люблю такі числа, знаєте, сьогодні 6 березня. До речі, я веду 1036-й випуск тайм-менеджмент зарядки сьогодні. Як вам таке? 1036 днів підряд ми з вами. І 66-й поток стартує 6 березня. Тому хто не боїться відьом, будь ласка, доєднуйтесь, пишіть отут 21, і це буде означати, що ми з вами зв'язуємося. Ще на 2 дні ми досаджуємо людей в групу. Група набрана і сьогодні стартує, але ви можете ще доєднатися, бо є кілька місць. І знайте, що ви можете перетворити свій день сурка в щасливе життя, своє скучне, якесь нудне таке життя в життя, де ви будете насолоджуватися кожну секунду. І там, де ви вважаєте, що ви приділяєте достатньо часу на якусь подію чи на якісь дії, ви побачите, що ви можете менше приділяти уваги, але мати більшу якість, вищу якість і, відповідно, отримувати задоволення набагато більше. Що ж, дякую вам за ваш час, за те, що ви з нами всі 1036 днів і за те, що ви з нами о 8:45 по Києву і 7:45 по Європі.
Що ж, я бажаю вам чудового дня. Якщо ви пройшли, а я бачив, що тут серед вас дуже багато наших випускників Time Management Quest 21, ви знаєте, що робити. Треба підсилювати своє оточення для того, щоб почуватися ще більш щасливими. Тому що коли ви підсилюєте своє оточення, ви самі стаєте ще більш сильними. І ви можете просто подзвонити або зустрітися і сказати: гей, друже, я тут пройшов класний тренінг, і я знаю, що тобі треба зробити. Іди також. <laughs> І тоді ми будемо раді вітати і працювати з вашим оточенням. Всього найкращого, до нових зустрічей. І